Доброго дня. Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року. І я вирішив провести розливання у пляшки однієї ємності білого сухого вина, яке отримано із цитронного магарача та буковинки. Вино на сьогоднішній день вже освітлилося. Зараз я коротко розповім про технологію. Ступінь освітлення його можна споглядати по цьому яблуку через дві стінки та товщу двадцятилітрового бутля. Вино зеленкувате, без ознак окислення. Ну і безпосередньо про технологію приготування. Урожай був зібраний сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Буковинки було сорок сім кілограмів, цитронного марача було сто вісімдесят п'ять кілограмів, загальна кількість двісті тридцять два кілограми. Це маса після дроблення. Під час дроблення виконувалася сульфітація рідкою сіркою, дозування один мілілітр на десять кілограмів, що відповідає нуль цілих чотири десятих грама чистої сірки на десять кілограмів матеріалу. Потім відбувся двадцятигодинний настій з ферментом, що підсилює ароматику, це Лалзайм Кюве Блан, із розрахунку два грама на сто кілограмів матеріалу. Наступного ранку, це через двадцять годин настою, було проведено пресування з незначною сульфітацією. Сірки було нуль цілих п'ять десятих мілілітра на десять літрів отриманого соку та одночасне внесення ферменту для освітлення Енартізім тисяча С із розрахунку один грам на сто літрів матеріалу. Потім дві доби матеріал знаходився у холоді. За цей час матеріал освітлився, випав осад, з якого був знятий чистий сік. Маса соку становила сто тридцять кілограмів. P H була три цілих тридцять п'ять сотих, РО, густина одна ціла сімдесят дев'ять тисячі тисячних, що відповідає вісімнадцять цілих три десятих відсотка цукристості. Це, наголошую, не по рефрактометру, а по ареометру, це більш точні дані. Одночасно було внесено активні сухі дріжджі Q I двадцять три.
Це було десятого десятого минулого року. Ферментація розпочалася на наступну добу. Через п'ять діб ферментації по зниженню цукристості, яка вираховувалася через густину матеріалу, була внесена підкормка фермент, фермент Є з розрахунку три грами на десять літрів. І ферментація закінчилася другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто виноробство розпочалося сьомого жовтня, а другого грудня, майже два місяці, ферментація закінчилася і вино було знято з осаду. І до цього часу, в принципі, з ним нічого не робилося. І от лише сьогодні я буду проводити його розливання у пляшки. Для розливання використовую стандартну пляшку ємністю нуль сімдесят п'ять літра. Зараз у нашій державі значні складності із такою пляшкою. Єдине виробництво, яке було розташоване у місті Гостомель Київської області, воно було зруйновано Росією. Тому відшуковування оцих пляшок, воно на сьогоднішній день викликає певні труднощі. Звичайно, вже надходить якась імпортна пляшка, але вартість її значно вища за ту, яка була за нашу вітчизняну. Для дезінфекції використовується розчин соди з розрахунку пів чайної ложки на пів літра води. Ну і декілька разів ополіскується, пляшка чиста, вона приходить у пластикових пакуваннях, тому здійснюється декілька рухів і ретельне ополіскування цієї пляшки у звичайній проточній воді. Ну і поки стікає вода з вимитої пляшки, декілька слів про ферменти, які використовуються для білої технології. Перший, я вже за нього казав, це Лалзайм Кюве Блан. Використовується для настою мезги, ну, тобто холодна мацерація, передферментаційна для світлих вин. Використовується при температурі перебування матеріалу від п'яти до дванадцяти градусів тепла, тобто його потрібно охолоджувати.
Доза два грама на сто кілограмів матеріалу. Я розчиняю попередньо цей фермент у сокові в невеликій кількості, а потім вношу у весь загальний матеріал. Перевага цього ферменту полягає у, у більшій питомій вазі виходу матеріалу для виноробства, тому що при пресуванні певні сорти вони не можуть дати той відсоток, який нам потрібно, відсоток соку, або ж потрібно застосовувати значні зусилля при пресуванні. От саме такі препарати, як Лалзайм Кювеблан, він проводить роботу по вивільненню тої частки соку, яку при звичайних умовах вивільнити неможливо. Також для освітлення використовується Лалзайм аш сі, його аналог Enarti тисяча С, який я використовував. Тобто проводиться передферментаційне освітлення матеріалу. І саме завдяки цьому оце вино, яке зараз от отримано, воно освітлилося своїм природнім способом, без використання будь-яких матеріалів, які пришвидшують ці процеси, це там той самий білок, чи желатин, чи інші. Тобто освітлення абсолютно природнє. Повторюю, завдяки тому, що саме перед ферментацією матеріал був освітлений до оптично прозорого стану, максимального прозорого стану. Також може використовуватися фермент OptiWhite. Він для підсилення ароматики, округлості та свіжості білих та рожевих вин. Вноситься на початку бродіння, доза від тридцяти до п'ятдесяти грам на сто літрів соку. Ну, взагалі, мабуть, по ферментам потрібно провести окрему розмову, тому що певні ферменти використовуються лише для червоних вин, певні для білих вин, певні універсальні ферменти. І завдяки цим ферментам можна досягти покращень характеристик наших вин. Ну і сам процес розливання примітивним способом. Харчова трубка, лійка з клапаном. Бачите, рівень відповідний утворився, і далі клапан не випускає вино в пляшку, тобто немає переливання, а набирається у колбу зверху, у лійку.
Запах надзвичайно потужний. Взагалі цитронний славиться своїм запахом, після смаком. Дуже багато людей, які вживають ці вина саме з цитронного магарича, відмічають його і значну ароматику, і такий довгий післясмак. А по закінченню потрібно вирівняти рівень вина у пляшках, тому що оця лійка, яку я використовую, вона не гарантує точне заповнення пляшок, є різниця в рівню, там плюс-мінус пів сантиметра, сантиметр. Інколи потрібно відібрати. От я беру шприц, шприцом звичайним, відбираю, от, а там, де не вистачає, ту, ту відібрану кількість я і доливаю. Одним словом, вирівнюю рівень у всіх пляшках і зараз буду виконувати укупорювання. Про пробки. Останні три-чотири роки я почав використовувати таку пробку. Вона виготовлена із цукрової тростини. Ну, звичайно, імпортного виробництва, здається, німецького. Укупорена такою пробкою пляшка, вона не обов'язково повинна зберігатися горизонтально, а це стосується саме коркових натуральних пробок. Тобто можна ставити і вертикально. Справа в тому, що нормальної якості пробка із натурального корку, вона вже досить дороговартісна. А ті варіанти, які нам пропонують із шматочків корку та відповідним чином склеєні один до одного, на моє враження, вони не переважають отаку пробку. Навіть в мене був випадок пліснявіння верхнього зрізу коркової пробки, тому я від них відмовився. І оця моя практика чотирирічна, вона вказує на те, що саме така пробка, вона нічим не гірша від натуральної дорогої коркової пробки. В фінансовому плані, звичайно, вона вигідніша. На сьогоднішній день, здається, вартість її близько п'яти гривень.
От, а натуральна коркова пробка, ще якщо із суцільного корку, вона буде в два-три рази дорожче за тих самих результатів по зберіганню вина. Ну і, власне, до окупорення використовую такий механізм. Він набагато кращий від мого початкового примітивного. Там, де потрібно працювати було шляхом надавлювання кистю на поршень. Після цього руки боліли, тим більше за великих кількостей укупорення. А зараз це доволі простий спосіб. Ну і, власне, все. Глибину вибрав десь близько півтора-два міліметра нижче зріза, хоча можна відрегулювати дещо вище. Зараз я це і зроблю. От. Рівень вина до пробки сягає близько півтора сантиметра. Тобто повітряна камера незначна. І окислення вин повітрям, інше киснем, який знаходиться в повітрі, воно майже не відбувається. Зараз я довиконую цю роботу і потім остання операція — це ковпачки. Ну, власне, окупорка здійснена, ковпачки вже на місці. Цю процедуру термоусадки ковпачків я не показував. Вона виконується у киплячій воді. А от. Пляшки, так як вино у них ще холодне, а вони ще зверху покриті конденсатом, запотівші, тому що вино зберігалося у, ще в холодному погребі. Там зараз температура близько шести-п'яти градусів. От, тобто є конденсат. Але бачимо, що вино повністю прозоре. От, взагалі, сорт цитронний Магарача, я його можу порекомендувати тим початківцям, які ще не мають досвіду із саме технічними виноградами та з виноробством. Цей сорт винограда дає досить високої якості вина, пристойну врожайність, що немаловажно. Та взагалі сам процес, процес білого виноробства, як на мене, він набагато інтересніший за червоне.
Вірніше, за червоний спосіб виноробства, тому що він вимагає певних дій, зазвичай, які при червоному виноробстві не виконуються, але за досягнення яких якість вашого вина буде на досить високому рівні. Ще я хочу сьогодні розлити червоні вина. Це Мерло, урожай дві тисячі двадцять першого року, з метою порівняння із варіантом мого товариша із Кропивницького. Він певні свої вина виготовляє у квеврі за кахетинською технологією. І саме Мерло двадцять першого року у нього також був такий самий матеріал, як і, як і у мене. І у мене є на меті порівняти ці два варіанти, тобто відносно класичний, як у мене за червоною технологією, ну, з певними нюансами, і кахетинський, як у нього. Так що, Коля, я тебе ще раз попрошу, е, значить, прийняти е, мої пропозиції, е, помінятися нашими пляшками. І якщо ти дозволиш, то я е, викладу е, свої враження е, на одному із роликів. Все, по білій, по білій технології цитронного магарача я, здається, ще все виклав, що е, знав та вміг. Дякую за увагу.